Бойовий дух російських окупантів під час їхніх спроб захопити столицю підіймав вокально-інструментальний ансамбль «Крылатая гвардия». Фотографії з ними знайшли у телефоні вбитого росіянина. Ми послухали їхні балади про ВДВ та інші підбадьорюючі армійські пісні, а також ідентифікували військових музик. Привіт! Мене звуть Яна Корнійчук, і я вам розповім про ще один відтінок русского міра, про який ми не знали до нападу Росії на Україну. Це військово-музична творчість окупантів з електрогітарами. Нещодавно в мережі ми знайшли цікаве фото. Російські військові з гітарами на імпровізованій сцені посеред лісу. Активіст Роман Сініцин, який опублікував це фото, написав, що воно було зроблене у лісах під Гостомелем на Київщині. Саму світлину знайшли у телефоні вбитого в Україні росіянина. Ми звернули увагу, що на сцені написано, що це ансамбль «Крылатая гвардия» 106-ї повітряно-десантної Тульської дивізії. Ці десантники, за офіційними повідомленнями, вчиняли воєнні злочини на Київщині і, схоже, між вбивствами та зґвалтуваннями українців влаштовували концерти. На офіційній сторінці ансамблю у ВКонтакті можна знайти декілька постів, які свідчать про його перебування на території України. Члени колективу пишуть, що виступили для наших ребят, дали несколько концертів. Локація та розташування техніки на одній з фотографій дуже схожі на ті, що ми вже бачили на опублікованому фото. Для роботи нам довелося ознайомитися з їхнім репертуаром. І вам трохи покажемо.
В ВДВ я попал, и тем горжусь, где отвага и честь, и я держусь, где нарушить традиции не позволит судьба. ВДВ на все времена.
Судячи зі сторінок у соцмережах, слухають «Крилатую гвардію» російські загарбники, батьки російських загарбників і діти у школах та ліцеях, куди ансамбль періодично запрошують з ціллю патріотичного виховання молоді. Також серед поціновувачів армійської пісні знайшлися ув'язнені виправної колонії у місті Ісількуль. Тюремні гастролі не інакше. Також гурт любить виступати на концертах, приурочених до Дня міста у провінційних глибинках. Ансамбль створили у 2000 році на базі розвідувальної групи 106-ї повітряно-десантної дивізії. Командир роти дав благословення на добре діло, але попередив – на першому місці служба.
У знайденому нами пропагандистському матеріалі описують, як вояки з творчим потенціалом ночами писали тексти майбутніх хітів, проводили репетиції у вільні години та навіть, втомлені від несення служби, засинали перед мікрофоном. На сьогодні творчі напрацювання ансамблю нараховують цілих 6 альбомів. Репертуар скромний – від лірики про ВДВ до балад про віднесених мрією бійців.
В необъятную даль, унесенный мечтой, той единственной строгой дорогой одной, подарила судьба синеву и друзей. В легкой дымке рассвет и бескрайность полей.
У військових музик є навіть канали у Spotify та Apple Music. Щоправда, в Росії їх послухати уже не вийде. На фото з-під Гостомеля бачимо трьох музик з електрогітарами. Ми знайшли їх у соцмережах і зараз розкажемо про тих, хто своїм, так би мовити, мистецтвом підтримує війну Росії проти України. Отже, знайомтеся з окупантами, які співають для колег-вбивць пісні про ВДВ. Вокаліст та незмінний керівник колективу Владімір Шершов. Наразі Владімір поєднує свою творчу і військову кар'єру. Дослужився до старшини 2-ї розвідроти 106-ї повітряно-десантної дивізії і носить звання старшого прапорщика. Він, як і його батьки, брат і сестра, вирішив стати військовим. Служить у російських збройних силах вже близько 30 років. Владімір брав участь у двох чеченських війнах. Серед досягнень виокремлює побудову душової кабіни з ящиків з-під градів у горах Чечні. Ще один окупант-музикант, якого ми встановили, бас-гітарист Владимир Афанасьєв із міста Ясногорськ Тульської області. У чоловіка немає вищої освіти. У 2005 році він закінчив електромеханічний технікум. Але торік чоловік отримав від свого командира грамоту за отличие по службе, разумную инициативу, настойчивость и профессиональное мастерство. Більше про чоловіка розповідає його сторінка в Однокласниках, де він сам себе називає бездельником і музикантом. В інстаграм-профілі Владіміра є картинки з розпізнавальними знаками російських окупантів З та В.
І фото навпроти головного храму Збройних сил Росії. Третім учасником бенду, що виступав під Києвом, виявився клавішник і вокаліст Максат Овезов. Чоловікові 39 років. Ще у 2001 році він закінчив Болохівський машинобудівний технікум за спеціальністю бухгалтерський облік. Як бачимо із соцмереж, у вільний від концертів час Максат чим тільки не займається. Продає інтер'єрну фарбу, проводить індивідуальні заняття з гри на барабанах, надає послуги страхування онлайн і навіть бере участь у конкурсах вокалу. У Максата є дружина Євгенія Кузнєцова і донька, яку звати Мілана. Судячи з підписів під спільними фото, у них справжня любов. Як виявилося, в Україні «Крылатая гвардия» виступала не у повному складі, всього їх шестеро. Ми не будемо виснажувати вас всіма деталями недовійськових недомузик. Розповімо лише про бек-вокалістку Ольгу Овчиннікову. На фото з Гостомеля ми її не побачили, втім декілька рис до портрету російського військового мистецтва вона додає. На фото у соцмережі ВКонтакті Ольга демонструє активний спосіб життя і свою напівоголену натуру. Вона займається хореографією і навіть професійно виконує танець живота. В Ольги чимало фото з її старшою донькою Вікторією. На деяких з них вони позують з георгіївськими стрічками. На щастя, ВІА «Крылатая гвардия» разом зі своїми піснями про ВДВ не затрималася надовго в Україні. Вже 16 квітня у них був концерт на фестивалі «Ми русські» у місті Болохово. Але ці фото з лісів під Гостомелем є свідченням того, що і ці військові з електрогітарами теж співучасники злочинів, які робили і продовжують робити росіяни в Україні. Їхні імена разом з іншими окупантами мають увійти до списку російських катів. Хтось робить це зброєю, а хтось гітарою. Дякую, що подивилися. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте лайк, поширюйте і підписуйтеся на наш YouTube канал.